Вітаю в етері телеканалу РАІ «Новини Прикарпаття» і у студії з вами Андрій Цепуга. Сьогодні у випуску дізнаєтесь про вчителя хімії з Івано-Франківська, який здобув всеукраїнське визнання, турнір, який об'єднав схід і захід України, а також поповнення шкільного автопарку. Дочекайтесь про усе найважливіше уже за мить. Він змінює підхід до навчання і доводить, що хімія може бути цікавою кожному. Учитель з Івано-Франківська Юрій Пахомов став вибором українців у Global Teacher Prize Ukraine дві тисячі двадцять п'ять. Цьогоріч за народного вчителя віддали голоси понад дві тисячі українців. У чому секрет його успіху, дізнавалась Яна Лазорик.
Унікальні підходи та улюблене заняття. Учитель хімії з Івано-Франківська Юрій Пахомов здобув перемогу в номінації «Вибір українців» на світовій щорічній премії Global Teacher Prize Ukraine.
Дивіться, ви працюєте по двоє. Один важить, другий в мірний циліндр набирає до позначки. Ті, хто з мірним циліндром, до позначки сорок прошу набрати. Хто е, працює з вагами, витягуємо ваги, ставимо перед собою і зважуємо по одному граму всього необхідного. Але прошу витягнути все з лоточка перед собою.
Цьогоріч за народного вчителя віддали голоси дві тисячі двісті шістдесят три українця, що склало двадцять два відсотки від усіх, хто долучився до опитування. Юрій також увійшов до десятки найкращих педагогів України.
Вибір українців – це про те, що я транслюю. Знаєте, що кожен та кожен може впливати на те, що відбувається навколо. Саме завдяки людям я вийшов на сцену. Саме завдяки їхньої підтримки я досі залишаюсь в професії, тому що ось це кожне дякую після уроку, або десь, коли випускники кажуть, знаєте, дякуємо за уроки, от стало в нагоді, або просто нам було цікаво, або ми полюбили хімію. Оце, от, напевно, про вдячність. Тому так це для мене важливо було.
Юрій Пахомов займається вчителюванням вже чотирнадцять років. За цей час змінив багато технік і здобув нових знань, але незмінною залишається його любов до своєї справи.
Починав я з того, що в мене було всього там два дні в тиждень робота в школі. Зараз мені насправді дійсно пощастило, що я починав так по чуть-чуть в цій професії і мав час на саморозвиток, на якісь різні там курси, підходи, цікавинки. І вже тепер, коли наповно працюю в школі, то вже якраз оцей досвід допомагає.
Серед унікальних методів кращого народного вчителя – інноваційні форми навчання, зокрема технології лепбукінгу та навіть доповнена реальність.
Досліди, відеоінструкції, три де-моделі молекул якраз стали в нагоді, тому що коли це не можна було показати вживу, потрібно було віддалено.
Наступним таким важливим етапом в моєму житті була це технологія лепбукінгу. У нас вона чомусь працювала тільки в дошкіллі. Фактично, я був тим першим педагогом, який запропонував її втягнути в середню і старшу освіту. Ну і зараз я працюю над фасилітацією, тобто я втягую різні вправи з фасилітацією тимбілдинг в освітній процес. По-перше, щоб зробити його цікавішим, по-друге, щоб понизити рівень стресу у дітей, бо ну, війна, зараз напруга, це, це те, що потрібно зараз робити.
Зараз Юрій Пахомов викладає у ліцеї номер двадцять чотири та Українському ліцеї Монтесорі. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
А вчителька з Биткова Леся Максімко отримала перемогу у спецномінації «Математика» цієї ж премії. Її уроки – це не просто про цифри, а про довіру, підтримку та віру у свої сили. Історію педагогині про те, як перетворити складну науку на захопливу подорож, розповість Іванна Осташук.
Для Лесі Максімко діти – головний сенс життя. Уже десять років вона працює у Битківському ліцеї, навчає школярів математики та інформатики і доводить, що цифри можуть бути цікавими. До школи Леся Максімко прийшла не одразу. Спочатку отримала економічну освіту та працювала у банку, але одного дня зрозуміла, її справжнє покликання не фінанси, а діти.
Діти мене запалюють своєю такою, своїми очима, коли вони працюють і отримують результат від своєї праці. Коли їм виходить, вони дуже тішаться, і мені це дуже приємно. І ось це мене якраз мотивує. Ти вчишся комунікувати, вчишся співпрацювати з такими заявочками, з людьми вчишся співпрацювати, навіть з учнями, бо це для учнів дуже велика честь, що їхній вчитель десь досягає якихось вершин.
Леся Максімко не лише викладає, а й постійно розвивається. Вона співпрацює з авторською творчою майстернею вчителів-практиків при Івано-Франківському інституті післядипломної освіти, бере участь у виховних та патріотичних ініціативах, а також є пластовою приятелькою. Цього року на конкурс її висунули учні, які уважно стежили за перебігом змагання і щиро зраділи перемозі.
З нею цікаво проводити уроки, вона дуже хороша, цікава така, гарно пояснює предмет. Ну, вона може там порівнювати теми з тваринками нам, пояснювати на логіку, ну і різними всякими методами.
Ми чекали її перемоги ніби. І вже коли оголошували вчителів з математики, не знаю, мені якось здавалося, що вона таки переможе. І коли оголосили, то в мене був великий шок, бо це, ну, це для неї дуже приємно і для нас теж, тому що класний керівник переміг, ну, переміг цю посаду Global Teachers Premium, і це, ну, дуже гарно.
Леся Максімко подала на конкурс власний проєкт «Піксель мрії» для кожного школяра. Його мета – повністю оновити комп'ютерний клас у ліцеї, щоб діти могли навчатися у сучасних умовах.
Щоб діти хотіли вивчати математику, я стараюся і інформатику, звичайно, я не стараюся працювати суто за підручниками, я стараюся їм на простих життєвих прикладах показати, де воно в житті це є. Наприклад, якщо вивчати прямокутник, ми бачимо всі з вами раму, віконну раму і бачимо прямокутник, або Футбольне поле, ми так само бачимо прямокутник. Навіть є такі приклади, все з посмішкою говоримо, кажу, мама заставила вас зробити вдома ем, парканець під ем, клумбу для квітів. І вони задумуються, кажу, от подумайте, як би ви зробили. Вони кажуть, беремо там метр, будемо виміряти. Кажу, але якої форми, наприклад, от уже задумайтеся, скільки треба. Тобто я їм пояснюю це все на життєвих прикладах.
Разом із відзнакою переможниця отримала півмільйона гривень на реалізацію своєї освітньої мрії, а від голови громади ще й сертифікат на новий комп'ютерний клас.
Натура дуже така кипляча, темпераментна. Ну, вона свої вміння, навички спрямувала в дуже потрібне русло. Маємо результат. Людина працює, діти люблять, талановита людина, добра, людяна, вчитель, педагогічне молода, молодий педагог, має педагогічне звання старший вчитель. Дехто до пенсії доходить і не має старшого вчителя. Ну, це вже характеризує неодноразовий призер районних олімпіад з інформатики в нас. Вона не так раптово, вона йшла поступово, поступово, маємо результат.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Новий шкільний автобус для безпечного навчання дітей Дзвиняцької громади. Транспорт передали для підвезення учнів Космацької гімназії та Дзвиняцького ліцею. Відтепер понад півсотні школярів матимуть змогу комфортно діставатися до школи. Як відбувалася передача, бачила Дар'я Базовод.
Новий шкільний автобус для Дзвиняцького ліцею та Космацької гімназії. Заступниця голови Івано-Франківської військової адміністрації Людмила Сірко зазначає, ці навчальні заклади мали гостру необхідність у ще одному транспортному засобі, оскільки з цією функцією справлявся лише один автобус.
двісті двадцять дітей, які проживають в Дзвиняцькій територіальній громаді, потребують підвезення до освітянських закладів. Сьогодні справлявся один шкільний автобус, якому доводилося здійснювати два-три рейси, щоб доставити дітей до закладів, які розташовані в даній громаді. І, звичайно, ми вивчали потребу Космацької гімназії, яка безпосередньо потребувала довезення сімнадцяти учнів, а також даний автобус, який ми сьогодні мали честь передати, буде здійснювати довезення і сорок одного учня до Дзвиняцького ліцею.
Директорка Космацької гімназії Галина Костишин подякувала за підтримку. Вона додає, на цей автобус чекала вся школа.
Проживаємо у гірському селі, і гімназія потребувала шкільного автобусу, щоб довозити дітей до гімназії.
Звичайно, ми довго чекали сьогоднішнього дня, батьки і діти, тому е, дякуємо обласній військовій адміністрації, керівництву громади, всі, хто долучилися до цієї доброї справи, адже це прояв підтримки дітей, віри в наших дітей, віри в наше майбутнє. І нехай цей автобус буде символом руху вперед.
Автобус було профінансовано за кошти державного бюджету. Його вартість становить понад три мільйона гривень. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Поліцейські Івано-Франківська розслідують одразу два випадки шахрайства. Мешканка Прикарпаття втратила значну суму, повіривши телефонним аферистам, які представилися працівниками банку. А франківець став жертвою шахраїв під час продажу автосидінь в інтернеті. Докладніше про ці випадки та як не потрапити у пастку у матеріалі Юлії Торконяк.
сорокаоднорічна мешканка Прикарпаття стала жертвою телефонних шахраїв. Псевдопрацівниця банку переконала жінку, що її банківські дані нібито не верифіковані і для підтвердження потрібно провести операцію. Жінка надала шахраям доступ до мобільного додатку свого банку та підтвердила вхід.
Згодом шахраї повідомили про те, що потрібно об'єднати її банківську картку з рахунком фізичної особи-підприємця. Після виконання всіх дій з рахунку заявниці кількома транзакціями було перераховано майже чотириста сімдесят тисяч гривень. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною четвертою статті сто дев'яносто «Шахрайство» Кримінального кодексу України. На даний час проводяться заходи щодо встановлення осіб, причетних до вказаного злочину.
Також до поліції звернувся шістдесятичотирирічний житель Івано-Франківська, який став жертвою шахрайства під час продажу автомобільних сидінь в інтернеті. Чоловік у месенджері написав нібито покупець, а після короткого листування надіслав фішингове посилання для заповнення форми зарахування коштів на товар.
Потерпілий перейшов за цим посиланням, ввів дані своєї банківської картки та невдовзі отримав сповіщення про списання з його рахунку понад сто двадцять тисяч гривень. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною четвертою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Це шахрайство.
Поліція Прикарпаття закликає громадян бути максимально обачними під час онлайн-операцій та дотримуватись правил безпеки. Ніколи не переходьте за сумнівними посиланнями. Уважно перевіряйте адресу відправника та веб-сайт, не вводьте персональні чи банківські дані на підозрілих ресурсах. Користуйтеся лише офіційними застосунками та сайтами. У разі отримання підозрілого або фішингового посилання не переходьте за ним, а негайно повідомте про це працівникам кіберполіції для блокування. Їхній телефон ви зараз бачите на екрані. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Прикарпатські рятувальники ліквідували одразу три пожежі. Наймасштабніше займання сталося у Печеніжинській громаді. Там полум'я охопило житловий будинок і господарську споруду на площі близько двохсот квадратних метрів. У вогні травмувалися люди.
Тим часом в Івано-Франківську горіли гаражі, а в селі Павлівка – житловий будинок. Детальніше у сюжеті Юлії Торконяк.
Упродовж шостого та сьомого жовтня прикарпатські рятувальники тричі виїжджали на ліквідацію пожеж. На одній із них травмувалися четверо людей. Ввечері у селі Рунгури Печеніжинської громади Коломийського району вогонь охопив житловий будинок та господарську будівлю.
Загальна площа пожежі складала близько двохсот метрів квадратних. На місці події от, травми отримало четверо людей, це троє чоловіків і одна жінка, всі місцеві мешканці тисяча дев'ятсот сімдесят другого, дев'яносто другого, дев'яносто четвертого та вісімдесят п'ятого років народження, яких госпіталізовано до лікувального закладу.
Усі обставини та причини виникнення пожежі встановлюють правоохоронці. Цієї ж доби в Івано-Франківську горів гаражний кооператив.
По прибуттю до місця виклику рятувальники встановили, що виникла пожежа двох автомобільних гаражів на загальній площі сімдесят метрів квадратних. Вогнеборці оперативно локалізували та ліквідували пожежу. Завдяки злагодженим діям рятувальників на пожежі було врятовано поруч розташоване гаражне приміщення. До ліквідації даної пожежі було залучено шість спецавтомобілів та двадцять рятувальників.
А вже сьомого жовтня після опівночі у селі Павлівка Ямницької громади Івано-Франківського району полум'я охопило житловий будинок.
Рятувальники оперативно прибули до місця виклику, ліквідували пожежу, яка охопила площу понад п'ятдесят метрів квадратних. На місці події постраждалих немає. На місцях всіх пожеж працювали офіцери-рятувальники громади, які у співпраці з правоохоронцями встановлюють всі обставини.
Прикарпатські рятувальники вкотре звертаються до мешканців із проханням дотримуватись правил пожежної безпеки в побуті, адже з настанням холодів кількість загорянь у житловому секторі значно збільшується. З початку року на території Івано-Франківської області виникло дві тисячі сімсот дев'яносто три пожежі, у вогні загинули двадцять п'ять людей. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У Центрі сучасного мистецтва презентували виставку «З Франківськом у серці». Це перша персональна експозиція художника Олександра Короська, приурочена до шостої річниці створення Івано-Франківської міської громади. Роботи автора вирізняються технікою – це комп'ютерний живопис у напрямку нейрографіки. Більше про мистецьку подію у сюжеті Дар'ї Базовод.
В Івано-Франківську відкрили виставку «З Франківськом у серці» молодого художника і за сумісництвом лікаря-терапевта Олександра Короська. Художник створює картини за допомогою комп'ютера, використовуючи техніку нейрографіки. Хоча хлопець родом із Чернігівської області, завдяки довгим рокам навчання він прив'язався до Івано-Франківська і вирішив подякувати місту в такий спосіб.
Це не е, погляд на Франківськ, це моя подяка Франківську за е, що я тут довго вчився, е, проходив інтернатуру, вчився в пана е, Михайла. Важкість у, е, у створенні е, Професійного мистецького досвіду в плані надивленості, в плані відчуття кольору, світла. А робота може створитися за пару хвилин, за пару років.
Наставник молодого художника Михайло Дейнега розповідає, з Олександром зустрівся ще під час його навчання в університеті і одразу помітив його талант.
Є таке поняття, коли е, ти бачиш е, в людині талант, так, то хочеться, щоб цей талант е, розвивався. І повірте мені, що я е, з поваги до е, молодих талановитих людей, я старався зробити все, щоб сьогоднішня виставка була цікава не тільки для нього, а була цікава і для мене в першу чергу, як куратора, і для тих, хто прийде подивитися.
Художниця Оксана Мельничук зізнається, незважаючи на відсутність досвіду, роботи автора справляють сильне враження, а техніка викликає захоплення.
Я так зрозуміла, що це є непрофесійний художник, але який дуже так плавно зайшов у мистецтво, і це як необхідність якась для того, щоб трошки розвантажуватися від основної роботи. І те, що презентував автор цю техніку як нейрографіка, це, я так розумію, що це така психо-, психотерапія своєрідна, так? Тобто це одночасно і для автора якась розрядка, і разом з тим він в цьому, в цьому зростає як проф-, як художник.
Виставка «З Франківськом у серці» триватиме до двадцять першого жовтня в Івано-Франківському центрі сучасного мистецтва. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Студія сучасного танцю «Агілас» відзначила десятирічний ювілей. На сцені Народного дому вихованці колективу подарували глядачам незабутнє свято пластики та руху. У програмі улюблені постановки попередніх років і зовсім нові композиції, які публіка зустрічала бурхливими оплесками. Атмосферу події передадуть наші коломийські журналісти.
Студія сучасного танцю «Агілас» заснована у дві тисячі п'ятнадцятому році, відзначила свій ювілей. За цей час через неї пройшло сотні юних танцівників. Засновниця студії Ірина Мельничук згадує, що багато випускників пов'язали своє життя саме з хореографією.
Ми спеціалізуємося на командних групах, тобто ми стараємося готувати дітей вже, щоб ми їздили на змагання. Також у нас діють ще хобі-групи, але все одно з хобі-груп багато хто і Проходить до командних груп. Починали ми з контемпорарі, джаз-модерну, більш профілюючий був напрям. Зараз це є стріт напрями, такі як хіп-хоп, джаз-фанк.
Для п'ятнадцятирічної Анастасії колектив став другою домівкою. Дівчина зізнається, що адаптація колись була складною.
Я займалася спочатку такими народними танцями, перейшла більш у сучасні в агілас. І для мене це було дуже складно, але зараз я відчуваю себе більш такою, як сказати, більшому такому сучаснішому напрямку. Я цим хочу займатися в подальшому житті.
Дар'я прийшла в колектив із самого початку. Тепер вона вже працює хореографинею, але у ювілейне свято виступала на сцені.
Я була ученицею, потім асистентом, потім була педагогом в студії танцю «Агілас». І сьогодні я буду танцювати. Переживання, звісно, є, бо дуже багато спогадів, емоцій пов'язаних з колективом, з виступами, з Іриною Петрівною. З... Ну, дуже багато проведено фестивалів, виступів і концертів.
Інна віддала цьому колективу усе своє життя, знає керівницю вже шістнадцять років, а про роки, проведені в студії, згадує з теплотою.
Запам'ятовується дуже багато моментів. Це як репетиції, які проведені в залі сім годин підряд. Ну, тобто все-все-все. Це дуже приємно згадувати, тому я Ірині Петрівні надто сильно вдячна за таку безмежну роботу зі мною.
Десять років – це сотні відточених па, десятки гучних перемог, незлічені години тренувань, море емоцій та щасливих облич на сцені й у залі. Це історія написана танцем, який панував того дня на сцені. Зі слів танцівників та гостей свята, Агілас – це більше, ніж колектив. Це велика родина, яка вміє дивувати, надихати, запалювати серця і доводити, що танець – це мова, яку розуміють всі. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Єдність через спорт і пам'ять. В Івано-Франківській громаді відбувся другий всеукраїнський фестиваль з футболу «Схід і Захід разом». Він присвячений вшануванню загиблих захисників і захисниць України. У турнірі взяли участь вісім команд із різних регіонів держави. Підтримати юних футболістів прибули близько вісімдесят родин полеглих героїв із Донеччини, Прикарпаття та інших куточків України. Як усе відбувалося, знає Юлія Торконяк.
У селі Крихівці Івано-Франківської громади відбувся другий всеукраїнський фестиваль із футболу «Схід і Захід разом». Турнір присвячений пам'яті загиблих захисників та захисниць України. У змаганнях взяли участь вісім команд.
І дуже важливо, що такі заходи відбуваються. Це Дуже велика підтримка для родин. Дякую всім, хто залучений в цей процес, всім керівникам спортивних структур, які підтримують даний напрямок. І сьогодні ми тут маємо присутніх майже вісімдесят родин, сорок родин з Донецька і з цілої України, а також сорок родин наші з Прикарпаття.
Турнір став не лише спортивною подією, а й символом незламності та братерства. Голова громадської організації «Єдина родина Прикарпаття» Степан Чомко згадав слова свого сина Ярослава, який загинув дванадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року під Бахмутом.
Всі були однакові і знали, що вони виконують при виконанні службових обов'язків захищати батьківщину. І це як всіх об'єднувало. І не було значення, чи він зі сходу, чи з заходу.
Усі учасники показали справжній дух командної гри, взаємопідтримки та поваги до історії.
Мабуть, недаремно цей захід називається «Схід і Захід разом», тому що тільки об'єднана Україна має право на існування і право на життя. Тому, підтримуючи одні одних, дітки наші розуміють підтримку усіх наших і єдність наших мешканців України.
На завершення заходу футболісти вручили нагороди та подарунки батькам загиблих героїв. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
На цьому ставимо крапку у новинах з Прикарпаття. Далі ключові новини з-за кордону. Залишайтеся з телеканалом РАІ.